Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Дивовижна штука, пише військовий Каланчук Вовнянко. Якщо я правильно зрозумів, проєкт «Армія дронів» ставив чіп анонімізації на коптер, отриманий від фонду Петра Порошенка, і хлопнув свій лейбл поверх логотипу фонду Порошенка. З чого висновок: армія дронів ставить свої мітки на всі коптери, яким вони роблять обслуговування, а потім нам розкажуть про мільйони закуплених дронів. Тобто коптери купують фонд Порошенка «Повернись живим», просто пересічні волонтери, але записує їх собі в актив армія дронів імені Міністерства цифровізації. Почому я не здивований, пише військовий оператор дронів. Щодо брифінгу Залужного, то військовий написав наступне. Голос дорослого. Про брифінг генерала Валерія Залужного писати просто. Якщо коротко, генерал чітко відповів: ні, його ставка не займається мобілізацією. Це повністю парафія Міністерства оборони, керованого ставлеником Зеленського. Так, головнокомандувач керується в першу чергу обороноздатністю України. Генерал Залужний за ротації військових, генерал Залужний за те, щоб військовим надавалися відпустки, генерал Залужний за те, щоб військові відпочивали регулярно. Але якщо для цього треба оголити фронт, здати п'ять-шість міст та пустити ворога до Дніпра, воювати будемо так, як воюємо, бо аби навіть випускати військових на ротації зараз потрібно чисельність З С У збільшувати приблизно удвічі, а стільки сили Залужному ніхто не дає. І знаєте, ворог не хоче зупинитися і почекати, коли ми перепочинемо. Йдеться про життя і здоров'я громадян у тилу, це не жарти. Так, строковиків звільнять у запас, позиція головкома саме така. Так, для головкома в першу чергу важить життя солдатів, тому відступили з Мар'їнки. Там більше нема чого обороняти, і це підтверджують кадри російської преси, які показують в лапках звільнені руїни та згарища. Так, Авдіївку можемо втратити, бо пріоритет не будинки і квадратні метри, пріоритет – це збереження війська. Окремо Залужний зробив алаверди за Валеро. Він кілька разів повторив, що війна не шоу, за яким можна спостерігати збоку. Враховуючи, з яких сфер прийшов у владу чинний президент, натяк неабияк прозорий. Брифінг Залужного пройшов без пафосних заяв, без істеричних ноток та без бурних емоцій, на відміну від прес-конференції Зеленського. Розмова була спокійна, виважена, навіть дещо нуднувата. Ну тобто, як завжди, коли говориш з професіоналом на конкретні робочі теми. Від цього спокою підтягнутого головкома стало набагато спокійніше, ніж від пафосних заяв неголеного президента. У флісті, бо не втіковці. Власне, як завжди, коли після неврівноваженого підлітка чуєш голос дорослого. Характерно те, що Залужний виявився першим, хто публічно прокоментував законопроєкт про мобілізацію. Поданий до В Р, причина цього очевидна: слуги народу нині вперто намагаються в свідомості громадян повісити відповідальність за мобілізацію на головкома. Депутат Безугла вже не підбирає ні слів, ані епітетів. На їхнє скавуління Залужний відповів як справжній військовий. Він завдав їм потужного упереджувального удару. Валерій Залужний чітко пояснив, за мобілізацію відповідає Міністерство оборони, де міністра призначає президент. Верховна Рада, де більшість у президента і власне президент. Володимиру Зеленському не вдасться відкрутитися від відповідальності.
Ще генерал Залужний висловив свою позицію по низці питань. Показав журналістам, він говорити готовий, коротко і предметно, як дорослий. І це радує. Вийшло доросле інтерв'ю Петра Порошенка. Тепер ми побачили цілковито дорослий брифінг Залужного. Поки в парламенті і в армії такі діячі, за Україну я спокійний, а зелені популісти то тимчасове. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.